Пані та панове, ми вас раді вітати на черговому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Мастер ай ті Ліга продовжує нас тішити сенсаційними рахунками серед таких клубів, як ті ес джі ю Kiss, серед Scout Gaming Group і Global Watch. Зараз атака, прямий удар по ворот. Обслуговує цю зустріч. Назар Войтик поки що відпочиває. Давненько ми не бачили Юрія Гарчаківського. Хто-хто, а він знає, як грати у футзал, як допомогти своїм одноклубникам. Но випередження зіграв, спінує знову Данилович. Чудово зараз комбінують хлопці у зелених футболках. Вивели на ударну позицію з Киботою підкатів. Рахувати свої шанси, однак в будь-якому випадку давайте не будемо забігати вперед. Зараз передача Данилович на Нічику. Один в один. Данильченко не дограв проти Володимира Мельничика. Падіння і це фол. Іван Вишиваний дає свисток. Скиба чи Копак зараз пробиває Мельничик лівою над попереч. Яскрава публікацію перед початком наступного тижня. Синишина загубили. Іван пробиває у дальній кут, сейв Іващука. Проти Smart Rockstars, зокрема, коли з рахунком три два вдалося перемогти підопічних Юрія Кудінова. Удар! Гол! Все ж таки вдалося! Оресту Тацку вивести Agiliway у лідер. Чудовий зараз настрій. Лишає Мельничику. А ось Нестеровський. Скільки сейвів сьогодні він зробив? Як на мене, жодного, адже не тривожили його ворота, лише зараз Мельничик. Павлик, розіграш через Мельничика. Хоча ні, тут забігання. Павлик пробиває у ближній кут, забракло кількох сантиметрів. Пані та панове, ми вас раді вітати на другому таймі зустрічі між Agiliway та QODERS. Рахунок один нуль на користь команди Станкевича, яка в зеленому турі. Команда зіграє з Техмеджик. Павлик, Павлик на замасі програв суперника. Ветошко, я говорив, що він може забити, але от... А, досить довгий відрізок часу. Павлик, Павлик на перехопленні. Пробиває, немає взяття воріт, Нестеровський виставив. Втрачено, як не крути. Захищається команда Agiliway. Чудово Скиба зіграв. Гол два нуль! Наварив каші Іващук у власному штрафному майданчику. І розпач, лють на обличчі. Зараз у відборі грає Андрій. Ветошко праворуч, можна раніше було віддати передачу. Андрій дуже довго роздумує пробивати. Віддавати вперед, віддає на Павлика. Андрій зупиняє снаряд, пробиває поворотом, гол! Андрій Павлик все ж таки прошиває Нестеровського. Дівчата підтримують команду QODERS на трибунах. Вони вірять у своїх хлопців. Станкевича це останній поєдинок у цьому сезоні. Чудова швидкість у Скиби. Він може зняти усі питання. Удар, гол, три один. Agiliway тріумфує, Agiliway відбирає шанс у Кодерсу та Віталія Ковальчука поборотися за медалі у Мастер ай ті Ліг.
Багатьом командам потріпала нерви, пробиває Ветошко. М'яч. Зараз Мельничик хоче ще завдати одного удара по воротам. Не дають цього зробити захисники. Свисток рефері, три один. Agiliway здобуває впевнену перемогу. І на цьому завершує свій вояж у літньому чемпіонаті. дванадцять пунктів, аналогічно, як і у Smart Rock Зірок та у QODERS. Але